Блокування українських фур, відсутність рішучості у збитті шахедів, а тепер ще й затримання боксера Усика. Здається, відносини України та Польщі переживають не кращі часи. Незадоволення діями сусідів звучить у розмовах деяких українців. І спочатку польський прем'єр Туск погрожує, що Україна не буде в ЄС без розв'язання історичних проблем з Польщею. А тепер от польське медіа Onet написало про ледь не сварку між польським главою ем зе ес Сікорським та українським президентом Зеленським на зустрічі у Києві. То що відбувається між Польщею та Україною за зачиненими дверима? Чи дозволяє собі українська влада більше, ніж прописано в дипломатичних правилах? Чому польська сторона саме зараз піднімає болючі історичні питання, які можуть гальмувати вступ України до ЄС? Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Ми починаємо. Долучайтеся. Зеленський посварився з польським міністром закордонних справ на зустрічі в Києві. Принаймні про це пишуть журналісти польського видання «Онет», які посилаються на учасників цієї зустрічі. Зеленський нібито був розлючений через те, що Польща недостатньо підтримує Україну на шляху до членства в ЄС за те, що не надає більше військової допомоги, а саме літаків міг двадцять дев'ять. А також відмовляється збивати російські безпілотники над територією західних областей України. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський нібито відповідав, що Польща не може збивати ці безпілотники без дозволу НАТО, а літаки Варшава готова передати, але лише після отримання відповідної заміни від союзників. Журналісти пишуть, що атмосфера на зустрічі була напруженою та близькою до сварки, а Зеленський мав поганий тон у розмові, що здивувало польську делегацію. Дискусія на зустрічі також торкнулася чутливої теми волинської трагедії. Польський міністр закликав ставитися до неї як до християнського жесту вшанування пам'яті, а Зеленський, мовляв, заявив, що Польща не повинна повертатися до питання ексгумації жертв волинської трагедії, вважаючи це внутрішньою політикою, так пише видання «Онет». Публічно Сікорський перед візитом до Києва в інтерв'ю газеті «Ле Монд» заявив, що Україні варто знайти рішення, перш ніж Польща вживатиме жорсткіших заходів. Офіційно українська сторона цього не коментувала. Чи був цей скандал і як слова Зеленського можуть вплинути на україно-польські стосунки, ми запитали в народної депутатки від «Слуг народу» і заступниці комітету з питань інтеграції України до ЄС Марії Мезенцевої. Вона взагалі каже, що Зеленський має право на емоційність. Давайте послухаємо.
Я впевнена, що це, скажімо так, приватна бесіда двох високопосадовців. Наш президент завжди себе достойно поводить, оскільки він є нашим головою, не тільки верховним головнокомандуючим, але й головою української дипломатії. Я впевнена, дуже часто а, ту емоцію, яку він давав і при початку збройної агресії, коли ми говорили, його, його цитували світові ЗМІ, наприклад, I need ammunition, not a rights, да, він брав цитати відомі а, Черчилля і якби приміняв це на українські реалії, коли це, і це сприймалося дуже позитивно світовою спільнотою. Впевнена, тут е, радше будуть грати на цих факторах певні російські недруги або ті, хто хочуть показати, що от там, знаєте, Україна може там дозволяти собі певну емоційність. Повне право має на це президент, який кожен, кожна українка, які сьогодні потерпають е- від війни, яка прийшла на нашу землю, ми її не кликали. І в ці часи, коли наші бригади Де Ес Ен Ес допомагають в тому числі нашим братам і сестрам в Польщі, ми робимо не словами, а справами, і дуже сподіваємося, що нас так само Польща підтримує під час свого президентства, яке буде з січня місяця в Європейській Раді. Ну, тобто це і президентство Євросоюзу, можна сказати, головування піврічне. І дуже сподіваємося, що ми зможемо просунутися в наших євроінтеграційних прагненнях. І тут такі знаєте, речі, там, що Польща може щось блокувати або не сприяти. Ну, у нас є вже дорожня мапа погоджена, ми відкриваємо е, перемовини по основоположним напрямкам, fundamentals, вони дуже часто називаються і найскладніші, антикорупційна, судова реформи і так далі, і тому подібне, те, чим ми займалися не перший місяць, не перший рік і день. Тому впевнена, на рівні, можу сказати, парламентської дипломатії, повна, в тому числі, підтримка двопартійна і двох палат парламентських. Ну, двопартійна, я говорю, звісно, про той поділ, який ми зазвичай бачимо в політичному аспекті Польщі. Ми бачимо єдність і на теренах ПАРЄ, Ради Європи.
Як у владі Зеленського планують вирішувати історичні конфлікти між країнами, Мезенцева нам не розповіла, а от колишній посол Польщі в Україні впевнений, що їх вирішувати таки доведеться. Проте це не обов'язково має відбуватися саме зараз, під час війни. І пріоритетом для Польщі таки має залишатися допомога Україні. Мій колега Богдан Логунов говорив з дипломатом. Давайте послухаємо.
У мене та, ten temat також був, і нам треба було про тим розмовляти, нам треба було щось там зробити. І, і ну, є як є. До сьогодні проблем ну, не, не, не вирішений. Але я не думаю, що час війни і, і час, як Україна має дуже проблем з, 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 Росії, з російською агресією, нам треба поставити інші пріоритети. Для Польщі, для польського інтересу пріоритет є допомога Україні до того, щоб Україна могла ту війну виграти.
А як ви можете оцінити сьогоднішній рівень відносин між Польщею і Україною?
Е, окрім е, питання волинської трагедії, е, чи є ще якісь оці, знаєте, гострі кути, які країнам потрібно згладити?
По-перше, історія. Ну, історію – це проблем, який треба вирішити. Але не треба tego problemu w, w час війни podnosić на рівень такий, який, який міністр Сікорський підніс. Я думаю, що, що там і буде конкуренція про зерно, про, про продукти, про, про, про те, що już було, а як була блокада кордону, але це ну, нормальні сусідські справи. У нас є якийсь там один другий проблем з, з нашим німецьким сусідом. І
І варто пояснити, що останнім часом українські і польські політики на високому рівні знову почали сваритися на історичному підґрунті. Так, наприкінці серпня скандал виник через фразу тодішнього глави українського ем зе ес Дмитра Кулеби. Під час візиту до Польщі йому поставили питання про дозвіл на ексгумацію загиблих у волинській трагедії поляків, а він натомість почав говорити про операцію «Вісла» і примусове переселення українців з етнічних територій у глибину Польщі. У Польщі ці заяви про етнічні території сприйняли як посягання на територіальну цілісність країни. Звучала навіть ідея визнати Кулебу персоною нон-грата. Після цього польський прем'єр Туск навіть погрожував, що без врегулювання цих культурно-політичних стандартів Україна не увійде до Є С. В українському ем зе ес потім пояснювали, що Кулеба не висловлював територіальних претензій до Польщі, як це сприйняли деякі польські політики. Випадково чи ні, але через тиждень після скандалу Кулебу замінили на посаді Андрієм Сибігою. До нашого ефіру нині долучається Євген Магда, український політолог, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися. Я одразу також поставлю запитання до наших глядачів, щоб вони писали в коментарях під цим відео, як вони би спілкувалися з польськими колегами, з дипломатами за зачиненими дверима, чи є у них запитання до тієї політики, яку Польща провадить відносно українських питань. А пане Євгене, до вас питання, як ви оцінюєте стиль спілкування Зеленського з польськими партнерами, описаний в е, тому матеріалі, який ми цитували? Нас, звісно, на місці не було, ми не можемо стверджувати, що так е, все і відбувалося, але обговорюючи цю публікацію з різними людьми, я почула розуміння позиції президента, якщо він так себе і поводив, і незадоволення польськими вимогами, адже в Україні е, війна, і хіба зараз взагалі час до цього. Плюс українці згадують блокування кордону, розсипане зерно, ну тепер ще й затримання боксера Усика. Тобто причин для образ ніби стає все більше.
Доброго ранку, слава Україні. По-перше, я думаю, такий ефір треба починати з того вітання, яке раніше більше дратувало польську сторону, а тепер вони сприймають його нормально.
Героям слава!
Це свідчення того, що все змінюється в польсько-українських відносинах. Я сьогодні в ефірі «Свобода ранок» як рояль в кущах, тому що ми говоримо напередодні польсько-українських зустрічей в Яремче, де представники е, освітніх, експертних, політичних кіл будуть говорити про ті проблеми, які між нами існують. Судячи по програмі, тут не буде е, діючих політиків, але будуть люди достатньо впливові для того, щоб говорити про те, що відбувається між нашими народами. Я думаю, що одна з причин полягає в тому, що для Польщі історичне минуле Польщі, воно чітко усталено, тобто це сформований наратив. У нас такого наративу, на жаль, немає. І якщо для польського суспільства дуже важливо поховати кожного вбитого, загиблого за християнським обрядом, то ми, наприклад, не знаємо, скільки людей загинуло під час Голодомору чи під час Другої світової війни. Тобто часом видається, що ми хоч і сусіди, але говоримо мовами не тільки різними, ну, поляки розуміють часто українсь-, українську, українці польську, але, так би мовити, говоримо різними мовами різних інтересів. І в Польщі іде е, процес виборів, наближаються навесні двадцять п'ятого будуть вибори президентські. Я бачу, що у правлячої партії е, громадянської коаліції є велика спокуса сконцентрувати всю владу в своїх руках і великий шанс, обравши президентом кандидата від громадянської коаліції. Це, до речі, буде не Туск. Дональд Туск не буде брати участь в президентських виборах, він про це заявив. Але в будь-якому випадку е, ця спокуса лякає правих політиків, у яких на сьогоднішній момент немає сильного кандидата. І це може бути дзеркальна ситуація. Ну, тобто було вісім років практично повного правління ПІСа, тут наближається е, можливість правління їхніх політичних опонентів. Я думаю, ми маємо сформулювати обопільні претензії спокійно, викласти їх на папері, а потім, подивившись на ці два стовпчики, визначити дві-три з них, які ми можемо вирішувати. І ми маємо згадувати одну просту річ, що коли Польща та Україна діють разом, як е, казав мій колега Пшемислав Журавський-Вельграєвський, то тоді вони завжди перемагають. А коли ми розрізнені, то це грає на руку Росії. І Польща, і Україна сьогодні для Росії, я б сказав, дуже небезпечні вороги. Але я б радив польським політикам не забувати, що в Україні йде війна. І коли у нас кожного дня ховають наших загиблих у війні з Росією громадян, часто можуть не доходити руки до того, щоб вшанувати належним чином пам'ять загиблих громадян Другої Речі Посполитої, які загинули на Волині. Ця проблема ж виникла не сьогодні, але от такий спалах, він, ну, носить ситуативний характер, і в ньому швидше за все є політичний підтекст, хоча мої польські колеги, багато з них наявність цього підтексту заперечують. Але повторюсь, що, наприклад, українські мігранти, які опинилися в Польщі, вони змінюють характер польського суспільства, воно перестає бути моноетнічним, воно навпаки повертається до візерунку міжвоєнної Речі Посполитої, коли українці та євреї були дуже помітними національними меншинами, і це впливало. Точно так само, як зараз українські мігранти на території Польщі також будуть впливати, і повірте, вже на наступних місцевих виборах будуть українські кандидати, а зараз український порядок денний, він входить в польську президентську кампанію. Але <clears throat> тут є хороша новина. Ставлення до волинської трагедії, воно є однаковим і в правих, і в ліберальних центристів. Тому їм невигідно буде розкручувати цю тему, бо вони на ній спільно топчуться. А під час виборів треба грати на темах, які, е, ну, скажімо, розділяють електорат для того, щоб кожному взяти свій шматок електорату.
Пане Євгене, якщо таке роздратування у Зеленського на цій зустрічі було, то ви поділяєте його? Ну, з огляду на те, що ви описали, вибори, там, внутрішня ситуація. Дійсно, це не на часі для України сьогодні чути від сусідів от такі от там претензії, такі питання і навіть загрозу того, що от Україна на шляху до Є С може, може зіштовхнутися з такою проблемою, як ці невирішені історичні питання з Польщею.
Я не знаю, яким було роздратування Володимира Зеленського під час участі з Радославом Сікорським. Це краще питати, якщо не хоче, ми не хочемо питати Сікорського, давайте будемо питати міністра литовського Ландсбергіса, який там теж був і який скоро попрощається зі своєю посадою, бо в Литві будуть парламентські вибори і він буде більш відвертий. Не знаю. Але я, я виходжу з простого принципу, що друзі, а і союзники, а Польща наш союзник, бо Польща дійсно, ну, Польща надала нам військово-технічну допомогу в перші тижні і місяці війни, коли це було надзвичайно важливо. Це зрозуміло. Але не, не можуть польські політики розраховувати на те, що українці будуть весь час виключно кланятись. Розумієте? Просто зараз, коли ми не визначаємо коло, яке ми обговорюємо, а просто обмінюємось претензіями, це нагадує бійку двох шляхтичів, які е, б'ються за дерево, яке може бути вже і нікому не потрібним. Тобто не треба перетворювати політику в таку дивну суміш Кайдашевої сім'ї і пана Володиєвського. У нас є спільний ворог, і ми це маємо усвідомлювати. А проблеми з сусідами треба вирішувати виключно шляхом діалогу. І чим більш коректним буде цей діалог, тим буде краще. Судячи по тому, що я бачив в соцмережах, більше багатьох обурило не те, що сталося з Олександром Усиком, а те, що до нього, на відміну від інших, від тисяч наших чоловіків за кордоном, було таке віп-ставлення, розумієте? Так, він чемпіон, він дуже відома людина, але коли от така, знаєте, нерівність відкрито проявлена, вона знаходить, я б сказав, більший відгук, ніж ті історичні проблеми, які існують між Україною і Польщею.
А що ви маєте на увазі? У нас мало часу лишається. Що ви маєте на увазі? Те, що міністр закордонних справ український якось намагався також втрутитися в цю ситуацію, щоб Усика відпустили, чи про що ви говорите?
Ну і що, про кожного українського громадянина, затриманого прикордонниками, пише президент?
Ну, не всі настільки, не всі настільки відомі, та?
Я щось такого не пригадаю.
Але от ви сказали, серед порад українській владі...
Всі ми, всі ми президенти, всі ми Усики. Тому вибачте.
Всі ми президенти, це ви згадали е, цитату з передвиборчої кампанії Володимира Зеленського. Е, наостанок, ви сказали, порадили дипломатично себе поводити, спокійно в спілкуванні з партнерами. Що ще має зробити українська влада і от польська влада в цьому піти на зустріч для того, щоб дійсно стати більше партнерами і протистояти в цій, допомагати Україні протистояти в цій російсько-українській війні?
Польській владі доведеться зрозуміти, що війна, яка триває в Україні, вона не дозволить Україні піти на поступки, такі, як Польща хоче. І що на сьогоднішній момент гасло «Слава Україні», воно направлено не проти Польщі, а проти Росії насамперед. І дратує насамперед Росії. А українській владі треба зрозуміти, що історична політика і історія – це частина важлива суспільного наративу, і треба брати участь в його формуванні, а не проводити суцільні експерименти.
Тобто історична пам'ять для польського суспільства є вагомою. А для українського суспільства таке враження, що це взагалі не потрібно, що історія почалась з обрання Володимира Зеленського президентом. Це не так. Наша історія почалась набагато раніше.
Тобто, пане Євгене, ви говорите про те, що якщо вірити тому, що написало видання, польське видання Онет, що Зеленський сказав, що Польща не повинна повертатися до цієї теми ексгумації жертв волинської трагедії, що це внутрішня політика, тобто, в принципі, така фраза, якщо прозвучала, то це необережна фраза, правильно я вас розумію?
Я не знаю, я підтримую ексгумацію як єдино можливий спосіб визначити кількість жертв волинської трагедії і поховати тих жертв, які поховані не по-християнськи. Початок ексгумаційних робіт Україна і пошукових робіт Україна могла б використовувати як аргумент в діалозі з Польщею. Це вже не буде жест доброї волі, але це буде демонстрація того, що ми готові до діалогу.
Ну, треба зазначити, що з дев'ятнадцятого року заборона ця була знята, але це дійсно таке складне питання, яке ми, думаю, обговоримо в наступних ефірах. Євген Магда, український політолог, долучився до «Свобода ранок». Дякую вам. Дякую всім нашим глядачам за те, що реагуєте, пишете коментарі, поділіться своєю думкою під цим відео. Мене звати Катерина Некреча. Бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.